Всі качки тупі, кажуть дев'яносто відсотків людей, які приходять в зал або які взагалі не займаються спортом. Окей, давайте подумаємо. Приходите ви в зал, треба робити якісь вправи. І що треба робити, коли ти робиш вправу? Правильно, думати. Якщо ти хочеш, щоб м'язи росли, треба думати, як ти виконуєш, чим ти виконуєш, які м'язи працюють і так далі. Є, давайте, три види спорту, якими займаються люди в тренажерній залі. Це пауерліфтинг. Треба підняти снаряд, обсираючись, як хочеш, головне підняти, або штовхнути, або присісти з точки А в точку Б, і байдуже, як ти це зробиш. Головне це зробити. Є кросфіт. Така ж херня, але те треба зробити швидко. І похеру на техніку. Це все просто до сраки. Але є ще фітнес, бодібілдинг, там, де треба думати. Тому качки не тупі. Щоб наростити м'язи, треба думати те, що ти робиш, чим робиш, як робиш. Треба мати гарну нейром'язовий зв'язок, а це зв'язок між м'язами і мозком. І не кажіть, що качки тупі.